А ви знали, що вона тісно пов'язана з кремлівськими службами та й досі ще не у в'язниці? Знайомтеся, Ірина Брехуновська, ой, Кременовська. Обмовка, але не випадково, тому що так нахабно брехати треба ще вміти. На своєму сайті Це Пе Де Кременовська присягається, що не знає, хто такий Олександр Дворкін і що то за організація така РАЦИРС. Але незалежне розслідування показало протилежне, доказів більш ніж достатньо. Та що там розслідування? Навіть у Вашингтоні Кременовську назвали агентом кремлівської мережі в Україні, що працює безпосередньо на Дворкіна. А Дворкін є президентом російського РАЦИРС, а РАЦИРС – це, по суті, ланцюговий пес Ер Пе Це. Цікава картина виходить, адже всім відомо, що Ер Пе Це – це вже давно не про віру, а права рука Еф Ес Бе.
Этот язык только они и понимают.
Освящается орудие сие во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
І отже, Кременовська працює на Дворкіна, а Дворкін працює на Еф Ес Бе, то виходить, що Кременовська еф ес бешна підстилка. Як заявив поплічник Кременовської Святогор, у них у якихось силових структурах є криша. І кришують їх, мабуть, вже давно, тому що ці двоє, Кременовська та Святогор, багато горя принесли людям. Про їхні темні справи ви легко можете знайти інформацію в інтернеті. Але всі кримінальні справи на них прикривалися. Шито-крито, в землю врито. Ви розумієте, що коїться? Йде геноцид українського народу, а хтось кришує еф ес бешників в Україні. То давайте зробимо їх популярними. Нехай країна знає своїх героїв. Будь ласка, поширте це відео. Всім добра та мирного неба!